Породила, ой, а як вона породила і в ясельця положила, пречиста діва, ой, а як вона породила і в ясельця положила, пречиста діва, а Йосип старенький в жолобі стоїть і на Ісуса Христа пеленки строїть. Ой, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна, ой, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна. Ангели на небі та й заспівали, і людям на землі правду сказали, і слава була, слава буде, рожденому радість буде, і нам на землі, і слава була, слава буде, рожденому радість буде, і нам на землі.
Хай ваша хата буде радістю багата, хай рясниться добром, медом, пивом, ще й смачними пирогами
ще й вином, і веселими піснями.
Дай вам Боже на все гоже, а що не гоже, Дай вам Боже щастя, здоров'я, у городі зілля,
то не дай Боже. а у хаті весілля.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, щасливі свята
і многі літа.
Разом з нами колядуємо зараз. Добрий вечір і Бог предвічний.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бог предвічний, давайте разом.
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
А за цим словом віншуємо вас усім добром, що собі у Господа Бога бажаєте і думкою думаєте, щоб так воно й сталося, а самі
низько кланяємося. Христос ся рождає!
Славімо Його!